Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з малювання. І сьогодні на занятті ми будемо малювати з вами вишитий рушник. В Україні є така традиція зустрічати гостей хлібом і сіллю. І обов'язково хліб і сіль повинні бути на вишитому рушникові. Рушниками прикрашали оселі, вішали їх над дверима, над вікнами, над іконами. На вишитім рушнику коровай сміється. Хто скуштує коровай, тому все вдається. Коровай, коровай, голова в усьому, прославляє рідний край і нашу рідну мову. Вишивають рушники нитками на щастя, на долю, на добро. Візерунки незвичайні, кожен має своє значення. Прикрашали оселі для створення затишку в оселі, для краси і для щастя в домі. Вишивали по краям, а посередині було чисте полотно. Края з вишивкою були однакові. Часто говорили так: хай стелиться тобі доля рушниками, бажали щастя і удачі. Рушник не тільки прикраса, а й оберіг від горя і хвороб. І сьогодні ми з вами будемо малювати вишитий рушник. А для того, щоб працювати, давайте підготуємо руки. Виконаємо пальчикову гімнастику. Наші ручки працювали. Рушники ми вишивали листочками, рядками та гарними квітками. Ось наші ручки готові працювати.
Для роботи знадобиться аркуш паперу А чотири. Згинаємо його навпіл і заглажуємо. Беремо ножиці і перерізаємо навпіл по лінії згину. Залишаємо половину і прорізаємо китиці з одного краю і з другого краю. Полотно рушника в нас готове. Беремо пензлика і набираємо на пензлика фарбу, яку вам подобається. Я обираю жовту. Зараз ми будемо малювати прямі лінії зверху вниз по краям рушника. З однієї сторони ведемо лінію вертикально зверху вниз. І з другої сторони ведемо лінію вертикально зверху вниз. Вимиваємо пензлика і набираємо блакитної фарби. Тепер ми намалюємо хвилясті лінії, теж проводимо зверху вниз. Так, лініями ми прикрасили. Вимиваємо пензлика і ставимо його в підставочку. Тепер беремо паличку для вушок і набираємо жовтої фарби. Ми будемо малювати серединку для квітів. Вмочуємо водичку її теж, щоб була волога. І набираємо жовтої фарби. І ставимо на відстані від ліній десь два пальчика, дві серединки з однієї сторони і дві серединки симетрично з другої сторони. І кладемо паличку на місто, знову беремо пензлика, набираємо на нього вологи і червоної фарби.
Будемо малювати пелюстки квітам. Серединки в нас є. Тепер пригадуємо прийом прикладання пензлика догори ворсом. До серединки ми ставимо залізний комірець, а ворс іде у нас ззовні. Квіти ми намалювали. Тепер я пропоную намалювати листочки і набираємо зеленої фарби. І ставимо листочки. Ось так, рядочком. Ще можна поставити між квітами. Ось так по два листочки. Подивіться, який гарний яскравий рушничок. Дорогі дітки, я думаю, у вас у всіх такі гарні яскраві рушнички. А я вам дякую за увагу і чекаю вас на наступних заняттях.